Той ранок, мабуть, ніхто з нас не забуде ніколи. І перші новини про вибухи в Україні, і наш перший повномасштабний страх, перші сирени, і це фатальне слово – війна.
Але страх полошив нас. Ми миттю згадали, що ми українці, а отже, браття козацького роду.
Ми навчилися діяти алгоритмом по сигналам повітряної тривоги, ще більше допомагати одне одному і всміхатися попри все.
Ми зрозуміли, що герої живуть серед нас, та й самі трішки стали супергероями.
Зрозуміли, що життя без електрики можливе, що чужих тварин не буває, що ми точно нація незламна, що бути українцем – це почесно і неперевершено.
Коли весь світ наспівав "Стефанія, мамо, мамо Стефанія", коли всі захоплюються силою нашого духу, коли ми зрозуміли всю важливість навчання, адже відбудувати сильну країну можуть лише розумні люди.
Буча, Гостомель, Бородянка, Ірпінь, Ізюм, Маріуполь, Мар'їнка – то не лише славні міста України, а й безсмертні символи незламності українського народу.
Здається, ми подорослішали на століття і навіть перестали бути дітьми. Вивчили нові слова: донат, байрактар, джавелін, краш. Від цих запозичень у наших мовознавців добряче голова боліла.
З'ясували, що Рамштайн – то не лише відома група, а й щось корисне для України.
Журналісти України теж об'єдналися заради перемоги.
Ми згадали величні українські народні пісні. Здогадалися? Саме так. Ой у лузі червона калина похилилася.
І так, ми зустрічаємо військових із квітами, але якщо тільки вони наші, українські. Честь і хвала кожному і кожній, хто став на захист України. Ваші старання величезні. Ми діти незалежної України, а потім наші діти і діти наших дітей.
І ми віримо, вільній незалежній Україні бути. Саме такою вона буде після нашої справедливої перемоги.
Просимо вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав своє життя за світле майбутнє України. Військові, рятівники, енергетики, цивільні. Світла пам'ять.
Коли сміятися не сила, коли здається, що вже все. Малі й дорослі хочуть миру, почуй же, Господи, про це.
Хай же ця річниця буде першою і останньою. Закликаємо перемогу до нашого українського дому. Віримо у Божу ласку та допомогу, молимо за кожного українця у ці складні часи, заради майбутнього, заради всієї України.